Відео набрало триста шістдесят тисяч переглядів, як ми крутили геошуруп, люди не могли зрозуміти, що, що ви робите.
Євген, розкажи про особливості технологій цих будинків.
Дивись, це каркасний будинок. Наразі ми стоїмо, це Blackwood два. Будинок, який буде побудований з коноплі.
Скільки квадратів?
сорок три квадрати.
сорок три квадрати.
Перше, це геошурупи, дорогі друзі. Геошуруп, гарна технологія, він два з половиною метри. Тобто це два з половиною метри в землі, геошуруп оцинкований, вони стоять, на них дають гарантію п'ятдесят. Геошуруп ми кладемо трошки підкладку, і потім іде це на... Та, я тебе прошу, два з половиною метри, да, крутяться. У мене відео набрало триста шістдесят тисяч переглядів, як ми крутили геошуруп, люди не могли зрозуміти, що, що ви робите, що за такий великий болт. Знаєш? Далі, тут іде доска, яка, бачиш, ми її обробляємо мастікою.
Оброблена мастикою.
Да, це називається фундаментальна доска, вона йде в три ряди. Далі, якщо ви побачите, красивий називається гебльований ліс. Дивись, ми сушимо ліс, платимо дві тисячі гривень додатково за сушку. Ліс зараз коштує десять тисяч. дві тисячі платимо за сушку, дванадцять, і п'ятсот гривень платимо, щоб сняли фаску. Смотри, який він гладенький.
Скільки відсотків вологості?
Та вони, я, я не пам'ятаю скільки.
Для будівництва там шістнадцять, вісімнадцять, двадцять.
Да, смотри, факт, що його не крутить.
Не круто.
Тут, тут ми даємо дошку під низ, від гризунів, від шкідників, хоча в коноплі вони не живуть.
Угу.
Зверху йде паробар'єр
Оці всі соти, вони будуть наповнюватися вапною конопляни, да?
коноплею. Коноплею, да. Конопля, яка буде з вапном і з п'ятим елементом.
Це ми побачимо технологію там внутрі.
Да. Це у нас уже стіни зводять. Між прочим, це десь п'ятий день каркасного будівництва ми бачимо.
Тобто все швидко все робиться, да?
Бачите? Це є перевага каркасного будівництва, воно робиться швидко, да.
За який час ти плануєш побудувати першу партію будинків?
Дивись, ми... Тут питання, якщо є <laughs> інвестори, я вірю, будуть інвестори, то в принципі ми побудуємо за рік. Ми побудуємо за рік, ми даємо собі рік. Але оці перші три будинки теж хочемо побудувати до Нового року. Перші три будинки до Нового року і санаторій до Нового року.
Умови для інвесторів є в тебе на сайті.